Мої вітання! Це божественно смачно! Правда, це медово-шоколадний торт, відомий як Спартак. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Відразу беру кастрюлю, таку, щоб була трошки більше, щоб мені було зручно змішувати в подальшому тісто. Мед, бажано брати мед достатньо активний та смачний, 90 грамів, цукор 70, масло вершкове 140 грамів. Це все треба поставити і прогріти. Як бачите, довела навіть до кипіння. Додаю соду, не хвилюйтесь, мед погасить соду, ніякого смаку соду відчувати ви не будете. Зараз додаю яйце. Яйце в мене сьогодні доволі крупне, 65 грамів, без шкарлупки. Розмір яйця, звісно, у нас з вами буде відрізнятися. Додаю дрібку солі обов'язково. Через сито вже додаю борошно. Борошно в мене універсальне, 350 грамів. Додаю відразу не все борошно. Будемо вже дивитися по тісту. І вам доведеться самостійно скоригувати кількість борошна, бо розмір яйця, повторюсь, різний. Додаю какао, я використовую жирний, якісний темний какао, відсоток жиру 22. Замішую тісто. Зараз я бачу, що таки піде в мене все борошно, так як яйце доволі крупне. Всі 350 грамів. Зараз ви побачите консистенцію цього тіста і будете вже розуміти, коли будете готувати. Пам'ятайте, що це пісочне тісто, і пісочне тісто ми ніколи довго не вимішуємо. Наша задача якісно об'єднати всі інгредієнти, зробити тісто більш-менш однорідним і достатньо. Чим довше вимішуємо, тим більш грубіше буде ваше тісто. В подальшому ще коржики. В плівку, в таку собі ковбаску, це потім для зручності. І в холодильник мінімум на 1 годину, в мене стоятиме навіть більше. Це для того, щоб потім коржі були рівненькі. В мене пройшло більше 2 годин, я ріжу на кількість шматочків, на скільки це таке собі, потім все одно будуть обрізки. Я залишила при кімнатній температурі це тісто на 15 хвилин, щоб воно стало більш м'яким. І обов'язково я його жамкаю в руках, інакше воно просто під качалкою буде розсипатися. Це пісочне тісто, це нормально, так і має бути. І за допомогою качалки, ще я це роблю на такому листочку тефлоновий килим, я розкатую дуже тоненько тісто. Не буду сильно тут різати, зверніть увагу, як я це роблю. Якщо ви ніколи ще не робили коржі на Спартак, я залишу цей момент, як я, бачите, воно рветься, це нормально, хай вас це сильно не турбує. Просто продовжуйте гарненько розкатувати максимально тоненько це тісто. Потрібний вам діаметр. Я буду робити діаметр тортика 20 см. Поступово, не поспішайте. Я не роблю це за допомогою борошна. Можна робити це на пергаменті відразу. Кільце 20 см вирізаю, зайве тісто прибираю, в подальшому з нього також буду робити коржики наступні.
Все. Я не показала це на відео, але кожен коржик я наколола виделечкою. Я буду випікати при температурі 180 градусів, режим конвекція, одночасно 2 коржика. Так як режим конвекції, 2-3 можна, я буду випікати по 2. Поки 2 буде випікатися, 2 наступних я буду розкачувати. Стояли в мене ці коржики 5 хвилин. Через 5 хвилин вони були вже готові, так як вони шоколадні, сильно не зрозумієш, чи вони вже рум'яні. Будьте обережні і не пересушуйте ці коржі. Ось такі вони гарні до повного охолодження. Це вже я роблю останній, як бачите, наколола виделечкою. Ось ці залишки я залишаю потім зробити крихту. Обов'язково перетрем і буде крихта. Ось про що я казала. Ось цей коржик постояв в мене 5 хвилин. Він пісочний, він ніжний. А цей, але він не такий крихкий. А цей простояв в мене майже 7 хвилин, ось ці два. І хочу вам показати, що він відразу поламався, як тільки я його навіть ще не взяла до рук, я його діставала з духовки. Тож не пересушуйте коржики, і видно по кольору, що він стояв трошечки довше. Це не біда, крем зробить свою роботу, він все це склеїть і навіть не побачите. Готуємо крем. Це в мене маскарпоне, Філадельфія, Original, неважливо, 250 грамів. Готуємо крем. Крем готують на цей торт різний, я знаю, холодний, крем-сир холодний. Додаю ще цукрову пудру, гарні такі штучки, мисочки сьогодні купила по 25 гривень в АТБ, вони там різні, такі гарні мені для відео і взагалі так в побуті дуже зручно. Додаю трошки ванільної пасти, це може бути есенція або ванілін синтетичний, що чим користуєтесь. І поступово додаю холодні вершки 500 мл. Одну частину це для того, щоб мені було зручніше об'єднати маскарпоне, не маскарпоне, крем-сир з вершками. Ось такі вершки я беру, купила в тому же АТБ 33%. Коли я готую крем, мені потрібен крем на торт стабільний, тому я використовую 33-36%. І взбиваю. Не поспішайте, не перебийте. Якщо ви не впевнені, що готово, не готово, краще зупиніться і домішайте, довзбийте ручками. Перевзбити цей крем можна в 2 секунди. Тож краще доведіть його просто ручкою. 2 секунди і готово. Ось стабільний, класний, смачний крем. Ось, бачите, <laughs> вони різні. Там 3 види, 3 чи 4 види, ще якісь крабики були. Я ділю цей крем, у мене 10 коржиків вийшло, а крема в мене 800. Тож все дуже просто, я ділю по 80 грамів. Зараз вам покажу 80 грамів це скільки? Це 3 столові ложки. Крихта, як бачите, крихке, перетираю в таку крихту.
Дрібненько, готова зборка торта. Все робиться швиденько. Трошки крема і коржик на коржик. І зараз вам ще покажу, як на коржику буде виглядати ці 80 грамів крему. Ні, не мало. Самий раз, це навіть більше, ніж достатньо. Не потрібно більше. Зверніть увагу, супер, отак у вас має бути. Це якщо у вас немає вагів. Ну, готувати кондитерку на око, це таке собі, хочу я вам сказати. Як бачите, покажу вам, як все дуже клеїться, швиденько і гарненько. <laughs> Тож, якщо зламається у вас коржик, це не є біда і не є проблема. Я поставлю ще кільце кондитерське, це, мабуть, не обов'язково, але поставлю, щоб його там не косило в мене в холодильнику. Після випічки, зверніть увагу, бачите, там як пустоти, коржики зменшуються плівкою і в холодильник мінімум на 4 години. В мене вже наступний день, не буду ваш час забирати. Я посипала крихтою, це елементарно, нарізаю на потрібні мені шматочки і ось така краса. Це неймовірно смачний торт. Так, я не люблю його готувати, чесно, і мені краще приготувати 10 київських тортів, легше <laughs> тортів, ніж один Спартак. Але його смак, його текстура – це щось неймовірне. Обов'язково варто, якщо не приготувати, то скуштувати, десь купити і скуштувати. А буде бажання, то обов'язково і приготуйте. Є у нас telegram-спільнота, залишу в описі посилання пряме на нашу спільноту для ваших запитань, відгуків, фото. <laughs> І, як завжди, смачного!